Всі друзі, з вами Vadim Play, і сьогодні ми зіграємо в Стендоф 2. Я знаю, що такого стендофа дуже вже давно не було, але просто, я не міг раніше його записати, просто там були свої причини. Але сьогодні, як такі у нас шанси записати, то давайте ми сьогодні зіграємо аж два раунди союзників. Ну, два матчі. Тож сідайте якнайбільш удобніше для вас. Набирайтесь чіпсончиками, печеньками. Ну, що там ще? Ну, робіть собі какао чи чайок. Або беріть якусь газировочку і гарного перегляду. А я вже буду тут, коли ми вже будемо в бою. А я вже, друзі, повернувся. Тут я вже в бою навіть. Ну, ви всі знаєте правила. Якщо я вам роблю відео, то що? Правильно, то ви ставите лайк і підписуєтесь. А хто цього правила не Ой! А? Так. Чую, хтось. Тебе щас грохнуть просто. Та ну, напарник. Ми ж нібито маємо двоє гасити їх, а не лише тільки один ти. Так, за це ми маємо йому зараз відомстити, друзі. А то у нас тут якась непонятна штуковина. Мінус, чувак! Уф! Це зараз був крутенький кіл. Такс. <clears throat> Ну, щось занадто простенько. А, і ще, друзі, вибачаюсь, то що давно відосиків не було. Із-за того, що у мене були деякі причини. А ще, друзі, Дякую вам, що на попередньому відосі набрали так багато лайків. Ой, точніше не лайків, а переглядів. Аж 90 переглядів. Ви прикиньте. Це жесть, друзі.
Жесть! Ти йдеш? Бігом!
Так, друзі, давайте закинемо гранаточку. Так. Не задів, схоже, нікого. <clears throat> Так, друзі. Що? Я щось зараз нічого не розумію. Як це зараз так сталося? Ну, серйозно. То що. Ну, добре. Ну, це дуже якось странно. А ще, друзі, вибачайте, але в мене ще я ще не відкалібрувався. Так, я такий нуб. А, друзі. Я, схоже, чую зловмисника. А де чувак? Та ну напарник! Я на нього жалобу кидаю. Ну, бо тому що реально, ну він мені не дає ні одного кіла зробити. Ну, серйозно. Це не дуже прикольно мені. Тому що тут я один маю тут всіх гасити, а не мій напарник один. Та я не. Ну, це зовсім не чесно. В нього якісь щити, напевне. Бо він завжди знає, де противники. <clears throat> Ні, ну серйозно.
Постав жалобу на чити.
Вибачайте, друзі, ну тут ще Данька балакає.
Постав жалобу.
Ну, це нечесно, ну серйозно. Я перевіряю свого напарника на ЧТ. А, ну да. Я правильно зробив, що поскаржився з нього на ЧТ, тому що він є софтер. Ви бачили, скільки в нього там КД? В нього там за дуель 2 КД. Я його зараз приб'ю вже. Ну серйозно, друзі, я його вже зараз приб'ю. Постоянно тирить мої кіли. Я вважаю, що це, ну, несправедливо. У, друзі, це зараз був такий кіл смачненький. За нього можна поставити лайк, ну серйозно. Ви прикиньте, я чувака грохнув з ножа, в якого ближка.
Яке зараз? Ти що казав, що йдеш?
Так, друзі, а я вже повернуся, коли буду вже в другому матчі.
На свій шанс.
Друзі, а я вже тут. Я якраз вже після ну, от тут от вже заспавнився так. Ну що, давайте зараз роздавати. Хана цим чувачкам. Так, флешечка, хаєшечка. Так, перевіряємо тут. Нікого нема. Так, мінус перший.
Лучший просто напарник, просто найкращий. <clears throat> Так. Купляємо керчик. А, і, друзі, оцініть від 12-бальної шкали, ну, від 0 до 12-бальної шкали, як вам цей акерчик. Бо я, наприклад, його оцінюю в 12.
Как комар, я комар і цей комар.
Так, друзі. Тут ніде нікого. Я крису просто вбиваю. Хі-хі-хі-хі-хі. Як мій друг Артем говорить, получи гі-гі-гі за шаги. <laughs> От такого от він говорить. Угу. Так. Флешка, гранатка. Все як положено. Та ну! Ой-ой-ой! Мінус просто. Як говориться, мінус 3. Юху. А, і, друзі, от запитанечко. От напишіть в коментарях, які вам більше меми подобаються. Ось ці от як Тралео, Тралала, чи Тун-Тун-Тун-Тун-Тун Сагур, чи Лавака Сатурна Сатурнита. От напишіть. Мені буде цікаво почитати. Чи або ось ці от дуже старі, ось ці от мінус 3, юху. Або там ще меня снайпнули в полёте. От напишіть реально в коментарях, тільки правду говоріть. Ну, пишіть точніше, а не говоріть. Я не знаю, що цього. Ну нічого. Так. Ну, все одно, хоча б ми вже граємо не з софтом в гру, а в чесний бій. Ну, серйозно.
Так, нікого там не підірвав. А жаль. А як той чел такий швидкий? От у мене таке запитання. Як той чувачок настільки швиденький? Мінус просто, чувак. Ні, ну це дуже легко. Просто не безмежно легко. <clears throat> Не враховуючи то, що я попередній раунд грав з софтом. Ну це забудьте. Це було нечесно. А! Чого в мене таке ощущення, як будто я ще одним софтом граю? М? Ну, нібито ні. Що це? Ну, добре. Викидаю, якщо тоді так буде. Ну так же ж нечесно, просто напарнику. Так же ж просто, ну, нечесно. Ну серйозно, так же ж нечесно. <sighs> Ну, хто тут враховує чесність? Це гра не на життя, а на смерть. Тому тут все чесно. Навіть те, що ви маєте підписатися і поставити лайк. Написати імбовий, імбовленсний коментар. Тому що для кого я стараюся відео робити? Для вас, для своїх улюблених, найкрасивіших.
Найкласніших і найкращих. Ой. Якщо що, друзі, ну. А, стоп. А, ну да, точно, я ще тільки в змагальних, тільки лише два раунди прокалібрувався. Ну, що, друзі, я буду вже закінчувати цей чудовий відеоролик. Дякую, хто продивився, хто не продивився, будь ласка, продивіться. Лайк, підписка, коментар, гарний настрій. Ну і смачного. З вами був Vadim Play. Ну і ще топова гра. І знову ж лайк, підписка, коментар з вас. А з мене гарний настрій для вас. Тому з вами був Vadim Play. Всім удачі і всім пока-пока.